вісімдесят три бійці першого гаубичного самохідного артилерійського дивізіону двадцять шостої Бердичівської артбригади повернулися зі сходу України. Свої герої вийшли зустрічати бердичівляни, яких не злякав ні мороз, ні затримка військових у дорозі. Для військовослужбовців двадцять шостої бригади з Попільнянського району, який був призваний у першу хвилю мобілізації, головне – мирне небо над головою. Тому разом зі своїми товаришами по зброї чоловік готовий боронити батьківщину від ворога і після відпочинку, якщо така потреба буде. Зараз бійці приїхали на відновлення боєздатності дивізіону, втім не виключають імовірності свого повернення назад у зону АТО.
Особисто я для себе виніс, що е, потрібно робити сьогодні те, що хочеться робити, тому що завтра такої можливості може не бути. Я туди поїхав е, і, в принципі, готовий повернутися хоч, хоч завтра, але я сподіваюся, що не доведеться, хоча все залежить від того, як складуться обставини і як буде розвиватися ситуація надалі.
Зустріли, дуже сподобалось. Я пару раз приїжджав, так ми ночі приїжджали, так, так не зустрічали. Дуже, дуже приємно, дуже сподобалось. Ну, що, тут, тут, тут хорошо, тут вдома. Ми вдома, а там, ну нічого, ми туди ще, як треба буде, ми туди вернемося. Зараз хочеться до жінки, до дитини, побистріше.
Строковик Олександр прослужив майже півтора року, півроку з яких у зоні АТО. Якщо б ще один місяць служби, мав би ювілей – рік у полях. Наразі військовослужбовець перебуває тимчасово на контракті, аби нести службу у Збройних силах України. Їдучи із зони АТО, розповідає хлопець, військові перебували у змішаних почуттях, адже там війна, ворог, який щодня завдає удару. Та на під'їзді до Бердичева кожен усвідомлював – на нього чекають.
Спочатку були на Чернігівщині, потім поїхали під Кримом, були довгий період. Ну а з тридцятого червня були в зоні антитерористичної операції Слов'янськ, Краматорськ, потім Сіверськ, Горлівка, Дебальцево, Шахтарськ і до останнього часу перебували в Дебальцево. Рішення піти в армію я приймав ще тоді, коли не було ніякого конфлікту. Це був дві тисячі тринадцятий рік. Весною пішов, закінчив університет весною, влітку отримав диплом, а на осінь вирішив піти, віддати свій борг батьківщині. З вищою освітою це всього-навсього дев'ять місяців. Ну, я вважав, що це має зробити кожен чоловік.
Відпочити військові зможуть кілька днів, а далі продовжать нести службу у двадцять шостій бригаді зранку до вечора. Та й тоді зможуть бачитися зі своїми рідними. Армійці зізнаються, їхня техніка – одна з найновіших у Збройних силах України. Та рідні їм самохідні гаубиці їдуть до міста поїздом, адже їх потрібно ремонтувати після обстрілів. Станом на сьогодні, вважають військові, для української армії усю техніку варто удосконалити. Вдячні чоловіки і волонтерам, без яких, кажуть, було б важко вистояти. Багатьом доводилось нести службу і під дощем, і у люті морози, завернувшись у спальник поверх бушлата. Чи не всі стріляли у живу мішень уперше у житті, та артилеристи розповідають, їм психологічно робити це легше, адже дальність їхньої стрільби до двадцяти п'яти кілометрів, а ціль вони не бачать перед собою.
Звісно, важко, любій людині важко людину вбивати. А, та й так. Тяжко ж, тяжко ж по людині стріляти, це ж не, не по дереву, не по дерев'яній мішені. Це все-таки ж теж люди.
В принципі, ну, не знаю, можливо, я зі своєю психікою нормально, адекватно це все переніс, хоча є щось на душі. А, а багато хто з приводу цього, я думаю, дуже серйозно і постраждали в моральному саме стані.
На українському фронті військові навчилися виконувати обов'язки будь-якого з екіпажу, позаяк людей не завжди вистачало. Не всюди зустрічали і підтримку від місцевого населення, яке, упевнені, не має достатньо інформації про те, що відбувається в Україні насправді.
Треба бути все-таки мирними і вірити трохи в те, що бачимо, а не те, що нам говорять по різних телеканалах, особливо русські канали. На тій території там так нас не дуже там приймають. Половина за нас, половина проти нас. Отак. А сюди вже ближче, то вже більш розуміють люди. Тобто тут вже легше. На визволеній території то ставляться хорошо вже. А туди ще не на визволеній, то вони думають, що ми їх прийшли як за, як захватчики. Так.
Є люди, які йдеш, і навіть, ну, навіть якщо вони не махають руками, в очах видно, що вони позитивно сприймають, посміхаються, а бували і інші жести.
Окрім військовослужбовців двадцять шостої артбригади, приїхало до Бердичева і чорне кошеня Томас, яке, кажуть армійці, стало їхнім талісманом. Усю дорогу слухняно просиділо у пазусі. Залишити хвостатого друга на сході навіть не виникало думки.
Це наш бойовий товариш.
А де саме ви його взяли?
Дебальцево. З нами жив чотири місяці. Прибився сам, в землянку прийшов. Там, там, ну, коли стріляли, боявся.
Не боявся тут нічого.
Зустрівши своїх героїв, бердичівляни сподіваються на повернення усієї бригади у повному складі та на настання миру у державі.
Сьогодні Бердичів зустрічає наших героїв двадцять шостої артилерійської бригади.
Насамперед, я як мама хочу побажати всім синам, чоловікам, які служать зараз там, живими і здоровими, повернутися додому. А ми їх тут будемо зустрічати.